Говоримо про втрати екології. Екологія, власне, це те, чим ми дихаємо, що ми п'ємо і, власне, середовище, в якому живемо. Ваша оцінка ситуації екологічної, які наслідки буде мати для нас, для Сходу, для Півдня, скрізь, де велися активні бойові дії, там, де вибухали міни, снаряди, летіли ракети, бомби, які наслідки це буде мати для нас в перспективі, в довгій перспективі?
Це питання не вперше постає і не лише зараз з повномасштабною російською збройною агресією, тому що в дві тисячі чотирнадцятому році ці збитки для довкілля вже були страшними, і протягом наступних восьми років ми спостерігали, от в такій навіть короткій часовій перспективі, ми спостерігали ці збитки, бо коли в п'ятнадцятому році російські війська почали використовувати Криву косу на Донеччині для висадки десанту, там якраз знаходилися величезні, величезна кількість птахів, така потужна популяція рідкісних птахів, наприклад, мартин каспійський, там вони гніздилися. І саме під час цих військових дій в п'ятнадцятому році ця популяція дуже постраждала. І потім ми спостерігали зменшення кількості птахів і кулика, і кучерявого пелікана, і крячків протягом наступних восьми років. Оці збитки були очевидними, але то була невелика частина, абсолютно невелика частина Донецької області на узбережжі. Грандіозні збитки для Крима російська агресія завдала протягом цих восьми років, знищені популяції ялівця, дуже цінних і рідкісних рослин, наприклад, на, на Кримському узбережжі. Російська влада змінила статус наших заповідних об'єктів і, наприклад, унікальний об'єкт, як Кримський гірсько-лісовий заповідник, перестав існувати як заповідна територія, там розпочалася забудова цієї території, знищення лісових масивів. Зараз, двадцять четвертого, ця військова збройна агресія охопила величезні території і захопила значну частину унікальних природних територій і об'єктів. Наприклад, якщо ми говоримо про об'єкти природно-заповідного фонду, які є складовою національної екологічної мережі, і частина з них є вже значною частиною європейської мережі, то двадцять відсотків природоохоронних територій просто в лютому цього року, минулого року, опинилися вже в зоні бойових дій. десять національних природних парків окуповані, вісім заповідників, два біосферних заповідника. І це не просто слова, туди зайшла техніка, ця територія обстрілювалась, і це була весна, коли почався репродуктивний період життя, наприклад, тих же птахів і тварин, де в цьому вогні, в цих бомбардуваннях загинули і дорослі особини, і в тому числі дитинчата. Найбільше постраждало чотири наших національних парки в цих страшних військових діях. Це Деснянсько-Старогутський, Дворічанський, Національний парк Святі Гори, знищена значна територія унікальних заплавних дубів і Білобережжя Святослава. Ці національні парки вже деокуповані, ми зараз бачимо ці страшні наслідки. На сьогоднішній день сто шістдесят територій смарагдової мережі, це європейська мережа, але сто шістдесят об'єктів знаходяться на нашій території, вони знаходяться під загрозою знищення або руйнування. Рамсарські об'єкти – це водно-болотні угіддя, і ми знаємо, яку роль відіграла, відігравали заплави річок в обороні Києва, і ці рамсарські угіддя, вони, це майже сімсот тисяч гектарів таких цінних територій, які також є в списку європейському, вони знаходяться, ну, під загрозою знищення або руйнування. Замінована величезна кількість лісових масивів, близько мільйона гектарів знаходиться в замінованому стані, і це знову ж таки загроза для живих істот, які живуть в лісах. Дельфіни постраждали, чи не найбільша популяція дельфінів постраждала за цей рік від страшних бомбардувань, робота локаційних систем російських кораблів і підводних човнів призвела до того, що дельфіни втрачали цю свою унікальну природну здатність до геолокації. Втративши геолокацію, дельфіни не можуть харчуватись, не знають, куди їм плисти, вони потрапляють під вибухи, глохнуть і, і їх викидає на берег. І наші науковці в Національному природному парку Тузлівські лимани, який займає лише три відсотки узбережжя, все інше окуповане, знайшли величезну кількість е, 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 ну, тіл дельфінів, це ті, які викинули на берег, але значна частина їх потонула і опустилась на дно моря. Болгарія, Румунія – це фіксує потрапляння в берегову смугу загиблих дельфінів. І це страшний злочин проти природного середовища. Відновлення популяції дельфінів, ну, є дуже і дуже довготривалим і, і з, з величезними втратами. І коли ми це все обраховуємо, це не мільйони, це мільярди гривень потрібні не лише як відшкодування, але для відновлення, створення умов для відновлення. Але є степові ділянки, які ми назавжди втратили як природні степові ділянки, тому що по ним рухається військова російська техніка, там будуються фортифікаційні споруди, вони знаходяться весь час під обстрілом. І ці унікальні степи, це те, чого вже в Європі давно немає. Ми саме маємо тридцять відсотків біорізноманіття європейського на своїй території це зараз знаходиться під страшною загрозою. І це насправді е, злочин, який можна дорівнювати злочинам проти людяності, злочинам проти інфраструктури, проти економічних е, таких наших е, інституцій. Це все е, вимірюється величезними коштами, але воно безцінне. Ми втрачаємо те, що можливо, не зможемо повернути назад.
Ви знаєте, панове, от зараз пані Тетяна фактично десять хвилин просто говорила і називала конкретні місця, конкретні проблеми. І я певен, не назвала, мабуть, і двадцять відсотків, тому що ми ще не поговорили про воду, водні ресурси, ми ще не поговорили про землю, земельні ресурси.
Забруднені ґрунти – це страшне.
Ми, ми не поговорили ще про багато чого, і, на жаль, на жаль, зараз ми через брак часу в етері не встигнемо про це поговорити. Але, пані Тетяно, я запрошую вас до наших етерів в наступних програмах. Обов'язково ми про, з вами про це поговоримо, виділимо трішки більше часу і конкретно по цим напрямках, ну, принаймні, щоб ми усвідомлювали, які наслідки війна принесла не тільки людські, не тільки економічні та втрати, а ще й природі. І серед цієї природи нам доведеться якось потім жити, якось пити цю воду, дихати цим повітрям.
І головне, ми маємо, головне, ми маємо домогтися, щоб Росія на міжнародних судах відповіла за ці злочини в повному обсязі.
І про це, і про це ми обов'язково також поговоримо, про відповідальність. Спасибі, що долучилися. Дякую, що означили набір проблематики. Далі в наших етерах обов'язково вас запрошуватиме. Спасибі пані Тетяні Тимочко, голові Всеукраїнської екологічної ліги.